Всім привіт, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна і наші заняття для підготовки до першого класу «Крок до школи. Математика». Сьогодні ми працюємо з вами із знаками більше, менше або дорівнює. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил і натхнення на весь день. Давайте з вами швиденько порахуємо, скільки ви бачите дівчаток. Так, на малюнку 4 дівчинки. А скільки ви бачите хлопців? Так, правда? Хлопців двоє. Скільки ви бачите сонечок? На малюнку 5 сонечок. Скажи, яких предметів один, а яких багато? Одне яблучко, але багато овочів. Який предмет один? Один огірочок, а багато полуничок, тому що їх дві. А тут? Дійсно, полуничка в нас одна, а помідорів 5, отже їх багато. Спробуй зараз написати у повітрі цифру 2. Візьміть ручки в ручки або олівчик в ручки і спробуйте написати в повітрі цифру 2. Можете зупинити відео, продовжити, коли будете готові. А зараз сядьте рівненько та спробуйте прописати каліграфічно. Розглядаємо завдання, яке треба прописати у своєму зошиті. Ви можете зупинити відео, продовжити, коли будете готові працювати далі. Погляньте, будь ласка, яких предметів два? Правильно, два горіхи, дві черешеньки та дві ожини. Скільки яблук на малюнку ліворуч? Одне яблучко. А праворуч? Праворуч два яблучка. Яке число більше, один чи два? Два більше, ніж один. А один менше, ніж два. Наступне. Скільки капустин на малюнку ліворуч? На малюнку ліворуч 3 капустини. А праворуч? Праворуч одна капустина.
Чого більше? Капустинок з лівої сторони чи з правої? З правої сторони капустинок менше, а з лівої сторони більше. Отже, 3 капустинки більше, ніж одна капустина. Ви, мабуть, помітили наші знаки. Давайте розглянемо далі. Скільки предметів на малюнку ліворуч? 2 помідори. А праворуч? Там 2 капустини. Яке число більше? Всі числа між собою однакові. Тому між ними ми можемо поставити знак дорівнює. Тому що 2 дорівнює 2. Будь ласка, коли ви писали знаки або бачили їх, вам варто запам'ятати, що гострий кут знаків більше або менше завжди спрямований у бік меншого числа. Якщо менший кут, значить в сторону меншого числа. Якщо кут ширший, він буде повернутий в сторону більшого числа. Начебто два каченятка. Одне каченятко більше, воно задирає носика вгору. Так? А друге каченятко відкриває ротика. Давайте порівняємо горішки. Скільки горішків зліва? Зліва 2 горішки, а справа? Справа 3 горішки. Що ж більше? 2 горішки менше, ніж 3. 3 більше, ніж 2. Порівняємо малинку. Скільки малинок зліва? Зліва 3 малинки, а справа? Справа одна малинка. Отже, 3 більше, ніж 1. Погляньте на ці грибочки. Скільки грибочків зліва? 1. А справа? 6. Чого більше? Звичайно, 6 більше, ніж 1. Яблучка. Порівняй кількість цих предметів. Зліва одне яблучко, а справа 3 яблучка. Скажи, чого більше? Звичайно, більше 3 яблука, тому що 3 більше, ніж 1. Отже, 1 менше, ніж 3.
Сьогодні ми із вами ознайомилися із знаками більше, менше або дорівнює. При порівнянні наших предметів ми можемо використовувати ці знаки. Якщо число буде більшим, то ми ставимо знак більше, ніж. Якщо буде число меншим, то ми ставимо менше, ніж. А якщо два числа будуть однаковими, ми будемо ставити між ними знак дорівнює. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне заняття. До зустрічі! Чекаю вас з нетерпінням!